Кому і наскільки обіцяють підвищити пенсію, як оформити субсидію і які виплати з липня зможуть отримати переселенці? Про все це ми зараз запитаємо у заступниці голови Пенсійного фонду в Одеській області Тетяни Яворської. Тетяна Павловна, я розумію, що багато змін відбувається в пенсійному законодавстві постійно, але з першого липня є якісь перерахунки, є якісь е, новації, які, е, давайте про них саме і поговоримо. Е, ось що зміниться в житті українських пенсіонерів саме <laughs> ось з початку липня?
Ну, по-перше, е, я думаю, сказати потрібно те, що сьогодні йдуть на пенсію ті е, майбутні пенсіонери України, які мають стаж роботи тридцять один рік.
Ага, то вже не тридцять, як було, тридцять один.
І вік, е, звичайно, і вік шістдесят років, як для чоловіків, так і для жінок.
Угу.
При е, таких умовах тільки тоді можливо призначити пенсію. Якщо е, у е, майбутнього пенсіонера не буде достатнього цього ві-, е, цього стажу роботи, то, е, якщо в нього є не менше п'ятнадцяти років стажу, то буде пенсія призначатися в шістдесят п'ять років. А якщо менше двадцяти років, від двадцяти там, до двадцяти п'яти років, то пенсія буде призначатися в шістдесят три роки, не в шістдесят.
Так. Не в шістдесят років.
Не в шістдесят, так.
Ага.
За цей період, е, якщо людина, звичайно, не має, м, за що, м, ну, жи-, жити, да, то, звичайно, вона, е, повинна звернутися до органів соціального захисту, можливо, буде мати право там на якийсь від, е, вид допомоги, е, який теж, також призначається в залежності від доходів всіх членів сім'ї.
За що жити, власне, да, тут буде якась мінімальна. А, до речі, скільки зараз мінімальна пенсія?
Сьогодні мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одна гривна, це з першого січня цього року.
Ну, мінімум.
І на протязі, е, дві тисячі двадцять четвертого року не передбачено бюджетом зміни, е, цього розміру пенсії.
Але, знаєте, ось розкажіть, будь ласка, я читала, що з першого липня будуть додаткові виплати тим пенсіонерам, яким виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років. От що це таке і кому саме?
Ну, ми сказали за найменшу пенсію дві тисячі триста шістдесят один рік, і тут далі можна розвити цю тему в частині тих осіб, які мають вікові надбавки.
<laughs> Так. Так. Угу.
Наприклад, людина досягла шістдесятип'ятирічного віку, Вона буде мати право, вона має право на пенсію, отримує її, але якщо вона складає на рівні мінімального розміру, то якщо в неї є такі умови, для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років стажу роботи, і, і вони не працюють, досягли віку шістдесят п'ять років, і їхня пенсія складає менше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, а доречно вона сьогодні в нас першого квітня складає вісім тисяч, то тоді розмір пенсії підвищується і на сьогодні він складе три тисячі двісті гривень.
Стажу роботи. Угу. Ага, тобто це мінімальний формат.
Так. Що стосується тих, тих вікових, які досягли сімдесятирічного віку, вісімдесятирічного віку, то всі ті надбавки, які передбачені, ми продовжуємо платити в тому місяці автоматично, в якому досягають е, цього віку, і проводиться доплата е, щомісячно вже впродовж до досягнення, наприклад, сімдесятирічного віку до вісімдесятирічного.
шістдесят п'ять років, так. Да. Угу.
Одна сума, а вісімдесятирічного, вже коли передбачено там п'ятсот гривень доплата, то доплачується до цієї проміжуток, який не хватає до цієї суми, тобто п'ятсот гривень.
Угу.
Думаю, що пенсіонерам не треба турбуватися, йти до органів пенсійного фонду, нести свідоцтво про народження не треба, всі ці дані в нас є, і автоматично їм при досягненні відповідного віку їм проходить, так, їм проходить підвищення це.
сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Так. Скажіть, будь ласка, а щодо працюючих пенсіонерів, поки ми не відійшли від цієї теми, що, які зміни їх сторкнуться?
Як завжди, щорічно всім працюючим пенсіонерам, які після попереднього перерахунку чи призначення пенсії відпрацювали два роки, проводиться автоматично перерахунок пенсії.
Угу.
Стаж враховується станом на, до першого березня поточного року. Сам перерахунок іде з першого квітня. В цьому році також проведені перерахунки в автоматичному режимі. В червні місяці пенсіонери вже отримали ці надбавки. Пенсіонери працюючі, а доречно їх майже сто п'ятдесят тисяч у нас, які мали право на ці підвищення, отримали пенсію двома відомостями.
Угу.
Основна відомість – це та пенсія, яка встановлена в результаті проведення перерахунку, а другою відомістю було встановлена доплата, яка пішла із червня по із червня і травень за два місяці.
За два місяці, тобто...
Так.
Угу.
Сьогодні уже в липні місяці Всі пенсії будуть, буде отримувати одною відомістю і в тому розмірі, яка вже встановлена, який встановлений після підвищення за два відпрацьованих роки.
Ага.
Є категорія людей, яка не відпрацювала станом на перше березня, на перше квітня поточного року, а трошки пізніше набуде право двохрічного такого періоду, то таким особам необхідно звернутися особисто до відділів обслуговування громадян і подати заяву.
Угу. Тобто це вже в індивідуальному порядку, а попередні, про тих, ми сказали, це відбувається автоматично, їм приходити не потрібно.
Да. Це автоматично, да. Це один із тих перерахунків, яких передбачено для працюючих пенсіонерів, тому що для непрацюючих пенсіонерів такий перерахунок не передбачений.
Угу.
Для непрацюючих пенсіонерів це тільки в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму для нетрудоспособних, де передбачені надбавки за понаднормативний стаж, якісь доплати, чи то учасникам бойових дій, чи інвалідам війні, да, пільгові категорії, чи то надбавки на нетрудоспособних членів сім'ї і так далі.
Угу. Ага, ну тобто пільги якісь є, коли є. Угу. Так. Так, Тетяна Павловна, зараз от про саме цікаве, про що запитують пенсіонери. Цього року вступив в силу закон, який стосується страхового стажу людей, які працювали за кордоном. Чи то в країнах ес ер ес ер ще за минулі часи, чи в недавні часи, ну, наприклад, в країнах Європи.
Угу.
Чимало наших українців працюють і в Польщі, і в Німеччині, і не тільки під час війни, а раніше. Ось що стосується їх, ось як відбувається взагалі от відносини, чи є якісь взаємодії з цими країнами?
Угу. Ну, по-перше, ми зазначимо, що стаж враховується для призначення пенсії, починаючи з дві тисячі четвертого року, в тому випадку, коли людина працює і платить взноси до пенсійного фонду.
Угу.
Якщо сплати взносів немає, то, звичайно, цей стаж не враховується. Якщо менше мінімального внеску, то також він враховується, але вже пропорціонально сплаченим внескам. Тобто ми підводимо до того, що людина в обов'язковому порядку повинна платити взноси для того, щоб зарахувати стаж. Є люди, які по тим чи іншим причинам виїхали за територію України. Це українці, які працювали чи то в ближньому нашому закордонні.
Угу.
З тими країнами в нас складені угоди, і відповідно цих угод ми враховуємо стаж роботи.
Про які країни йде мова, давайте так?
І на території
Молдова, Болгарія, Румунія?
це, да, ну, безпосередньо наші сусіди – це Молдова, це Республіка Болгарія, це Іспанія, це Республіка Португалія, це Угорщина, це Румунія, це Литва, Латвія, Ну, Білорусія, звичайно, ні.
Ого, <laughs> не, не дуже близькі сусіди. Ні. Угу.
Це такі країни.
А Німеччина?
Німеччина ні, також ні.
Ні. Польща?
Польща да, Німеччина розглядалась, але на сьогоднішній день ще не прийнято ці законодавчі такі угоди, які передбачають розрахунок стажу на території тої країни, де працюєш, і на території України.
Так. Угу.
І, відповідно, приміняються ті умови розрахунку стажу і пенсії на території якої працювали.
Так, тобто, якщо людина поїхала, скажімо так, після чотирнадцятого року, вона поїхала, скажімо, до Поль, до Болгарії, давайте так ближче до Болгарії, і там працювала, ну, звичайно, офіційно працювала, тобто потрібно, щоб вона була офіційно оформлена, і вона може взяти якусь довідку, надіслати сюди, коли вона виходить на пенсію, да, як оце?
До Болгарії. До Болгарії, да. Да, да, звичайно, да. Ця особа, вона має вже дозвіл на мешкання в тій країні, Болгарії.
Угу. Ага, ось.
Вона звертається до відповідних органів пенсійного фонду, такі ж, як на Україні, і з особистою заявою для призначення пенсії там за якийсь відпрацьований період.
Угу.
І, звичайно, указує це трудову книжку, це документ, який підтверджує той період, де вона працювала на Україні, через міжнародні угоди пересилається до нас, ми тут підтверджуємо стаж, заповнюємо формуляри і відправляємо до Пенсійного фонду України, де виводимо, ми всі виводимо розмір пенсії, розраховуємо, і Пенсійний фонд України відповідно до цього розрахунку вже виплачує пенсію і шле тій особі, яка мешкає на території Болгарії.
Угу.
Оце така цепочка, яка передбачає призначення пенсії.
Тобто ви, ви, ага.
Тобто ці люди не по, поза увагою не остались, вони отримують, звичайно, пенсію.
Тобто вони на картки, на банківські свої рахунки, вони отримують пенсію там е, і продовжують далі жити.
Да, вони отримують, да, да.
Тобто вони є нашими громадянами, які е, живуть за кордоном.
Так. Цей закон по розрахунку, по призначенню пенсії і розрахунку стажу був прийнятий е, вже в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому він вступив в силу з червня двадцять третього.
Ага. Угу.
Е, доречно тут сказати за тих українців, які е, працювали е, до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року е, в країнах, да, колишніх, да.
Ага, і ще в країнах ес ер ес ер, ну тобто в республіках ес ер ес ер, там, да, колишніх, да.
Сьогодні, коли вони будуть звертатися за пенсією вже на Україні, то вони повинні вказати чи надати якусь довідку, що в тих країнах не враховано той стаж і не назначено якогось виду пенсії.
Ага.
Якщо такої довідки не буде, а вона, звичайно, сьогодні не буде, тому що її отримати дійсно дуже важко, тому е, ми будемо вірити тим е,
<laughs> Дуже важко отримати. Ну да, да. Майже нема.
поясненням, які людина, та, яка буде звертатися сьогодні в нас за пенсією, вкаже в своїй заяві, що це на чесне слово.
Тобто на чесне слово.
Для чого? Для того, що коли буде якась вже верифікація, будемо перевіряти, то ми можемо вдержати ці переотримані суми пенсії, тому що два види пенсії отримувати.
Мгм. Ну, тобто, якщо людина отримує пенсію там і тут, ну, це якось е, да, непорядок.
Так. Так, звичайно, це, да. Це такі, такі зміни, ну, я думаю, що сьогодні вони якраз ці актуальні.
Мгм. Скажіть, будь ласка, от ми минулого разу з ваші колеги обговорювали саме ідентифікацію пенсіонерів, які е, наху- знаходяться за кордоном. Ну, по більшості це е, літні люди, які поїхали через війну. І д- ще восени минулого року вони повинні були, то, де, якщо не помиляюсь, до першого жовтня, вони повинні були якось чи з'явитися, чи дати про себе знати пенсійним фондам, чи всі пройшли, чи багато людей залишилося поза, е, скажімо, в- в- поза ідентифікацією ось цією, чи якось процес триває?
Проведення верифікації – це болюча тема. Чому? Тому що нам необхідно запрошувати людей до відділів обслуговування, перевіряти відповідні документи, якщо ця людина не може сама через якісь види послуг, які надає пенсійний фонд, ідентифікуватися.
Угу.
В основному це стосується тієї категорії людей, це внутрішньо переміщені особи і ті громадяни, на сьогодні пенсіонери наші, які в період військового стану, який є в нас, одержали захисток в країнах Європи.
Угу.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то, звичайно, діє ця постанова шістсот сімдесят, шістсот тридцять сім, яка була, діє ще починається з дві тисячі чотирнадцятого року, коли якраз ця категорія людей переселилась з Донецької і Луганської областей, отримали довідки у нас як внутрішньо переміщені особи і звернулись за призначенням пенсії.
Угу.
З кожним днем, можна так сказати, або півріччям, у нас міняється порядок проведення ідентифікації. Ну, є определенні такі моменти, де дійсно необхідно перевіряти, чи то людина мешкає на території нашої, чи то вона не померла і так далі.
Угу.
Можемо чи ми проводити виплати відповідно пенсії. Всі внутрішньо переміщені особи, які вже пройшли верифікацію, а верифікацію вони можуть пройти в спосіб, по-перше, через банки, вони отримують пенсії тільки через Ощадбанк, там можуть перейти особисто, звернутися, через банк пройти.
Угу.
Друге, є через веб-портал Пенсійного фонду, в Дії підпис є така послуга, яка передбачає провести ідентифікацію, якщо людина не мешкає сьогодні там, де знаходиться її банк, а не може пройти в другий спосіб якійсь ідентифікації, чи звернутися на, через відеоконференцію, через пенсійний фонд і пройти особисто, тобто таких три, да, да.
Функцію, да. Угу. То підтвердити, що вона жива, здорова і існує на цьому світі.
І ті особи, які на сьогодні вже е, пройшли верифікацію станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року, е, пройшло вже півроку, е, станом на липень їм виплата пенсії не пішла, на жаль.
Угу. Ага, тобто півроку ті, хто не підтвердили своє існування, вони не отримують пенсію.
Тобто півроку вони, да, вони всі знають, що через півроку їм необхідно знову ж таки звернутися і в такий спосіб, як вони і раніше, пройти ідентифікацію, і ми безпосередньо поновлюємо виплату із того періоду, з якого призупинено.
Так, Тетяна Павлівна, не зрозуміла. Тобто, якщо людина пройшла, скажімо, там в вересні минулого року ідентифікацію, їй через півроку знов повинна, вона знов повинна пройти цю ідентифікацію, да?
Так. Це починається із січня цього року введено такі, такі,
Кожні півроку, ага. Тобто зараз на липень пенсіонери повинні знов проходити ту ідентифікацію, верифікацію, яку вони проходили минулого разу.
от, як, так, які проходили раніше, вони
Тобто їм потрібно прийти до вас, до банку чи в Дії. Ось те, от ці моменти, які ви обрати будь-який з, з цих трьох можливостей.
вибрати цих три, любий, як удобно. Да, звичайно, таким же методом.
Ага. Тобто чи, чи через Дію, чи через банк, чи...
Так.
Але це стосується пенсіонерів, які не отримують ко- свої гроші з картки, чи будь-які пенсіонери?
Це ми говоримо зараз за внутрішньо переміщених осіб, да, які мають посвідку, е, яку отримали в соцзахисті, і відносяться до цієї категорії.
А, В П О. Ті, що... Ага. Ось, ось. Ось, це важливо, да.
Що стосується картку, карток, які отримують пенсію, то це стосується тих пенсіонерів, які на сьогодні отримали е, якісь, е, виїхали за кордон, будемо так казати, да, в зв'язку з військовими е, діями на нашій е, території.
Так, так. А, кордон. Ага, ага. Я там мігрантів наших. Угу.
Е, вони кожний, звичайно, має карточку, отримує пенсію через банк. І якщо на протязі року не було зняти коштів, не було якихось, ну, будемо сказати, руху не було, то в обов'язковому порядку по спискам банка, там, де отримують, ми їх отримаємо, і ми повинні визвати людину і провести ідентифікацію.
Угу. Нікого, якогось руху на, на рахунку, да, да, да. Угу. Угу.
Звичайно, людина знаходиться за кордоном. Звичайно, людина не має можливості звернутися до нас і ідентифікуватися. Вона може підійти в любий, в, за кордоном, в якій країні вона знаходиться, в якесь посольство, чи то Наші представники, представники дипломатичні звернутися, ідентифікувати себе, той документ, який буде відповідно завірено, і відповідно написати заяву в довільній формі і прислати нам для того, щоб продовжити виплату пенсії.
Угу. Ну, представництво дипломатичне, да? Угу. Угу.
Тобто ці люди не внутрішньо переміщені, не ті, які виїхали за кордон, у нас не остались без пенсії. Всі вони отримують пенсію, тільки, на жаль, необхідно пройти всі ці, ну, це
Ти, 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 ідентифікацію. А щодо субсидій, бо є от саме в субсидіях, які ось зараз надаються на неопалювальний сезон, я так розумію, саме пенсійний фонд, там якраз матеріальний стан родини має дуже таке серйозне значення.
дуже велике значення, да, то ми перераховуємо в тому разі, якщо людина пройшли якісь зміни, вона повинна звернутися до органів пенсійного фонду і про це повідомити.
І як це?
Якщо повідомлення не буде, то, на жаль, виплата субсидій призупиниться до того періоду, поки не прийде і не скаже про якісь зміни у фінансовому стані всіх членів сім'ї, які були первоначально при призначенні субсидій.
Наприклад. Тобто, якщо діти, наприклад, купили квартиру, придбали, то тобто це діти, це не сама людина, яка, тобто, чи як?
Наприклад, наприклад, да. Ну, діти в нас врах...
Якщо вони з нею мешкають, да?
Діти враховуються, якщо вони мешкають на цій території, враховується цей дохід, який е, определяє право на призначення субсидії чи то пільги е, члену субсидіанту, який звернувся за субсидією, тому ці діти в обов'язковому порядку повинні бути враховані і в подальшому при е, продовженні виплати субсидії.
Ага. Угу.